В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До такої теми: на вулиці Одеси виїхали мотопатрулі. Про це повідомили в патрульній поліції Одеської області. Вони відмітили, що головне завдання мотопатрулів – прибути на місце події першими та професійно виконати свої обов'язки. Зокрема, надання допомоги потерпілим під час Д Т П і оформлення матеріалів регулювання дорожнього руху, переслідування та зупинка порушників правил дорожнього руху, відпрацювання повідомлень про, по, про правопорушення по гарячих слідах. Більше дізнаємось в спікера онлайн. З нами на зв'язку Людмила Гесаль, старший інспектор сектору прес-служби управління патрульної поліції Одещини. Людмило, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами.
Доброго дня, дякую, що запросили до студії.
Людмило, скільки вже патрулів працює на вулицях Одеси?
Загалом у нас є шість патрулів, які по троє щодня виконують, виконують свої службові обов'язки е, на території всього міста. Але хочу додати, що така сама кількість, тобто шість е, патрульних, зараз проходять навчання у Полтаві. Після завершення навчання та отримання сертифікатів вони приєднаються до своїх колег з мотопатруля. Так їх стане більше.
Так, а скажіть нам, який сезон мотопатрулів, скільки часу, скільки часу вони працюватимуть? Це літо і трохи осінь чи як?
Вони будуть працювати до настання холодів. У минулому році у них закінчився у листопаді сезон. Плануємо, що якщо погода буде дозволяти, вони також будуть максимально працювати на дорогах міста. Максимально довго будуть працювати.
А який це вже сезон одеського мотопатруля? В, в який раз вони виходять ось так?
Третій сезон вони працюють і сподіваємося, що їх з кожним роком буде ставати більше.
Скажіть, а як організовано це в інших містах українських? Який досвід?
Ну, ми не можемо говорити за інші міста. Я знаю, що десь близько у десяти областях відкриті, відкриті мотопатрулі, і він показує дуже класні результати, особливо виявлення таких правопорушень, які пов'язані саме з водіями двоколісних транспортних засобів. Оскільки наші мотопатрулі мобільні, вони можуть переслідувати порушників. На, так, наприклад, вчора на вулиці Марсельській наші мотопатрулі оформили водія мопеду, який рухався вулицями міста без дозвільних документів. Як виявилось під час спілкування, водій був у стані наркотичного сп'яніння, тож наші мотопатрулі склали на нього відповідні адміністративні матеріали.
І таким чином ми хочемо показати, що вони набагато мобільніші, швидкіші і можуть зупиняти порушників по гарячих слідах.
Ви сказали, що є працівники, які вже навчаються, повернуться до Одеси і будуть працювати в мотопатрулях. Кого шукаєте в цю службу? Хто потрібний там?
Загалом у нас триває набір до патрульної поліції Одеської області, патрульної поліції міста Ізмаїла, але не може так одразу прийти будь-який інспектор і піти працювати мотопатрульним, оскільки в першу чергу потрібно любити двоколісні транспортні засоби, зокрема мати вже певні навички водіння мотоциклу, мопеду. Це повинна бути відкрита відповідна категорія. Так, для початку всі, хто вступає в лави патрульної поліції, після навчання приходять і спочатку несуть службу на лінії, не в якості мотопатрульного. Потім охочі, якщо в нього є якісь певні навички, вони проходять відбір у Одес-, в Одесі. Надалі по рекомендації вони їдуть до Полтави на навчання. Навчання м, триває протягом двох місяців. Вже після закінчення, після складання іспитів, вони від-, отримують відповідні сертифікати і тільки після цього вони можуть працювати як мотопатрулі. Коли закінчується сезон мотопатрульних, ці інспектори вертаються на лінію патрулювати в автомобілях у звичайному режимі.
Людмило, ми з вами згадували попередні сезони мотопатрулів в Одесі. Розкажіть, чи є якісь результати їх роботи за минулий рік?
В цифрах я вам зараз сказати не можу, але це була достатня кількість виявлення порушень ем, з боку водіїв, з боку порушень правил дорожнього руху. Це була достатня кількість виявлення водіїв у стані сп'яніння, які були в цей час на двоколісних транспортних засобах. Це також було виявлення закладчиків на вулицях міста. Було кілька переслідувань, де водії мототранспорту грубо порушували правила дорожнього руху, також були у стані сп'яніння і тікали містом, загрожуючи пішоходам. Наші мотопатрулі також з цими завданнями дуже класно справилися. Також були випадки, коли наші мотопатрульні приїжджали першими на місце Д Т П з потерпілими, особливо що стосується Д Т П, де є учасником, одним, одним з учасників є мотоводій, і надавали кваліфіковану домедичну допомогу, оскільки в нас мотопатрулі патрулі оснащені аптечками, у них є всі необхідні засоби для того, щоб надати домедичну допомогу. Також в складі нашого мотопатруля є сертифіковані медики.
Так, ви сказали, що шість мотопатрулів зараз працює в місті, ще шість долучиться. Скажіть, екіпаж – це декілька людей і декілька мотоциклів, чи по одній людині? Як це формується?
Ні.
Вони виїжджають на зміну по дві, по два мотоцикла. Зранку до вечора. Тобто вночі вони не їздять містом, зрозуміло, це звуки, це галас. Заступають вранці з екіпажами і до вечора також вони несуть службу в місті. По два,
Так, а будь ласка.
по два екіпажі в день заступає на зміну.
Так, які ще служби патрульної поліції працюють разом з мотопатрулями зараз, вже в літній сезон?
Велопатрульні, звичайно, у нас також нещодавно відкрився в них сезон, але велопатрульні в нас переважно несуть службу у центральній частині міста, на прибережній зоні, в парках. Також слідкуємо за дотри... слідкують за дотриманням правил дорожнього руху там, де є велодоріжки, аби водії не паркували і не залишали там свої автівки і давали змогу користуватися велодоріжками велосипедистам нашим. Ну і, звичайно, піші екіпажі у нас є, які також е, слідкують за порядком у парках, у парках, у скверах, на березі моря, слідкують, аби люди дотримувалися всіх відповідних правил. І, звичайно, наші, ну, звичайні інспектори в автомобілях.
Так, і наостанок, з початком літа і збільшенням кількості водіїв двоколісного транспорту в місті, про які правила безпеки дорожнього руху хочете нагадати усім і про взаємодію з поліцейськими, хочу, щоб від вас це прозвучало.
Звичайно, мотоводіям і водіям ем, мопедів в першу чергу подбати про власну безпеку. Всі ви повинні бути е, одягнуті у мотошоломи, аби забезпечити падіння. Е, рекомендуємо також, щоб це були наколінники, нарукавники спеціальні, тобто, щоб ви подбали про свою безпеку, повторили усі правила дорожнього руху, тому що всі водії двоколісного транспортного засобів являються так само учасниками руху. Нагадую про те, щоб вони чітко е, спостерігали за пішохідними переходами, пропускали пішоходів, не наражали їх на небезпеку та були уважними та е, слідкували за водіями автомобілів, не наражали також їх на якусь небезпеку. Також прошу звернути увагу батьків про те, що нагадую, що е, з чотирнадцяти років може дитина, підліток вже виїжджати в місто на велосипеді. Доти рекомендуємо тільки там в дворі, поблизу свого дому. Веловодіям також раджу придбати комплект захисного одяга. Радимо їм також повторити усі правила дорожнього руху, радимо повторити їм усі знаки, які вони повинні правильно і чітко надавати водіям при поворотах, при перестроюванні. Також звертаюсь до водіїв велосипедів, про те, що в місті є велодоріжки, ви можете ними користуватися. Якщо ви бачите якесь порушення з боку водіїв автомобілів, ви звертайтесь на сто два. Наші велопатрулі чергують і слідкують за цим, щоб не було ніяких перешкод. І також, звичайно, раджу всім, не тільки водіям двоколісних транспортних засобів, дотримуватись всіх правил дорожнього руху, бути уважними і пропускати пішоходів, не забувати про ні-, про них. Також в місті стає багато дітей, оскільки розпочалися канікули, діти гуляють містом, уважніше, уважно слідкувати у цей період за дорогою.
Так, і Людмила, я хочу, щоб ви окремо звернулися до власників самокатів, моноколіс і інших гаджетів, якими, на жаль, пересуваються на дорогах там, де, можливо, їм не місце. Що хочете до них їм сказати?
Ну, в першу чергу я хочу звернутися до батьків, які, якщо вони випускають дітей, то щоб батьки були поруч, не дозволяли дітям рухатися проїжджою частиною в місті. Це дуже небезпечно. Ви можете бути впевнені в собі, ви можете бути впевнені в своїх дітях, але ви ніколи не можете бути впевнені у водіях інших транспортних засобів. Тож, в першу чергу, батьки, будь ласка, будь ласка, слідкуйте за дітьми, бажано на всіх цих транспортних засобах у дворі кататися і тільки під вашим пильним наглядом. Не випускайте самих дітей на дорогу. Ну, а до дорослих також хочу звернутися про правила безпеки, щоб вони були уважними на дорогах.
Я вам дякую. Дякую, дякую, що нагадали про правила. Спасибі, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Людмила Гесаль була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас ефір провела Ольга Голодова. Побачимось.